Дякую всім, хто завітав до нашого кабінету. Сьогодні у нас невеличкий консультатив для батьків майбутніх першокласників. Декілька порад та рекомендацій. Більше розмовляйте з дитиною, щоб вона чула виразне мовлення дорослих, які є для дитини зразком. Розвивайте у дітей активне мовлення. Намагайтесь отримувати повні відповіді на ваші питання. Дослуховуйте дитину до кінця. Складайте короткі розповіді по картинках разом з дитиною, щоб вона навчилася встановлювати послідовність і складати один-два речення. Пам'ятайте, дитина довго працювати не може, тому приділяйте цьому десять-п'ятнадцять хвилин в день. Також дуже корисно виконувати вправи на розвиток координованих графічних рухів. Це дуже вам потім стане у пригоді, а особливо дитині. Пам'ятайте, при виконанні графічних завдань важливі не швидкість та не кількість зробленого, а точність виконання. Приділяйте цьому не більше п'яти хвилин. Пам'ятайте про розвиток зорового сприйняття, звертайте увагу на фізичне і психологічне здоров'я дитини, ваша любов і підтримка, віра в те, що дитина все зможе – це основні складові успішного переходу до шкільного життя. Сподіваюсь, консультатив був цікавим та корисним, а я кажу вам до зустрічі!